Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді автомобіль, ну, навірно, легенда. Дуже багато таких автомобілів ми привезли для наших клієнтів, підібрали в Європу, і клієнти їздили за цими автомобілями в Європу купувати, ми їм підбирали. Це легендарний автомобіль, це Opel Zafira в кузові B, модель B з мотором один і вісім бензин. Цей автомобіль по історії випускався з дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий рік в Європі. Це Бохум, Німеччина, і також він збирався в Польщі. Після одинадцятого року до чотирнадцятого цей автомобіль а, збирався в країні, яку країною, в принципі, назвати не можна. Я думаю, ви догадались. Цей автомобіль був з різними моторами, в різних комплектаціях. Але сьогодні у нас на огляді Opel Zafira з мотором один і вісім бензин дві тисячі десятого року, куплена у дворі у німців в гарній комплектації. Давайте її оглянемо. Чому саме цей автомобіль сьогодні ми показуємо на огляді? По-перше, тут стоїть улюблений двигун усіх людей, які хочуть купити іменно такий автомобіль. До речі, нагадую, якщо ви до сих пір думаєте, що це мінівен, я вам скажу ні, друзі, це компакт-вен. Це, я так розумію, маленький мінівен, але з дуже гарним мотором сто три кінські сили. Це мотор один і вісім бензин. Я хочу нагадати, друзі, що цей автомобіль вже з першим рестайлінгом, який був у них в дві тисячі восьмому році. один і вісім мотор, сто три кінські сили з розхідом, е, десь приблизно десять літрів бензину. Так, це багато, але на цей мотор, як, е, часто ставлять газ, і на газу вона себе чувствує дуже непогано. Що вам, друзі, перше розказати, що я гарно вмістився в цей автомобіль і ззаді ще є місце, або розказати, що цей автомобіль в дуже-дуже класній комплектації. Ну, давайте поїхали. Що в ньому є? Та є в ньому, в принципі, все. Як і автоматичне світло, так і датчик дощу, є круїз-контроль, є клімат-контроль, є підігріви сидушок.
П'ятиступенчаста коробка передач, мультимедіа, регулювання виведено на руль. І, друзі, як бачите, такий дизайн дуже е, непоганий. Що мені в основному подобалось в цьому автомобілі? Це оцей ручник, він, знаєте, як в самольоті. То ти його піднімаєш, але іноді в цих зафірах він не працював. Ще сама єдина проблема Opel Zafira – це її коробка. Вона дуже часто відригує механіка, і ми, коли купували такі автомобілі, неоднократно на це попадали. Ну що, ззаді міста теж, в принципі, немало. Комфортно їхати, але цей автомобіль, друзі, він в інтер'єрі з комбінованою кожею. І, в принципі, як ви бачите, машина просто в ідеальнішому стані, тому що цей автомобіль – це реально німецька тачка. Це реально автомобіль з-під одного хазяїна, і ми в нього купили. Цей реально автомобіль, за ним просто очередь стояла в Німеччині, але він реально наш. Але це ж не все. Треба ще залізти куди? На останній ряд сідушок. Погнали! Я вам скажу, я перший раз сижу в цьому автомобілі на задньому ряді сидінь. Я вам скажу, мені комфортно, в принципі, навіть комфортніше, чим, ну, якби за водієм. Добрий вечір. Чувствую себе гімнастом. От такий, в принципі, компакт-вен, і не дуже він такий компакт. Як їх обзивали? Та як їх тільки не обзивали. Це була Opel Zafira, це був Vauxhall Zafira, і це була навіть Chevrolet Zafira. Розхід цього автомобіля по трасі сім літрів, по місту десять. На цей автомобіль можна ставити газ. Випускався цей автомобіль з моторами один і сім дизель, один і дев'ять дизель, один і шість бензин, один і шість бензин газ, один і вісім бензин, два і два бензин. Там було, до речі, два мотора, бо ми Автомобілі з моторами два і два Direct не купували, тому що на ті автомобілі не ставився газ. А коли ми бачили два і два Ecotec, да, це було один раз, і це було, був дорестайлінговий автомобіль, то ми такі автомобілі не купували. Автомобіль до дві тисячі восьмого року, з дві тисячі четвертого, ми практично не беремо. Чому? Тому що слабкий кузов і він має свойство трошки підгнивати. Всі автомобілі, які ми зараз купляємо, такого плана Zafira це один і вісім бензин повинна бути. І з дві тисячі восьмого року вже, вже був перший невеличкий рестайлинг цього автомобіля. До речі, цей автомобіль дуже полюбляє наш народ. Цей автомобіль купляють сімейні люди, і він так і називається – сімейний автомобіль. Цей автомобіль, який ми зараз вам показуємо, друзі, продається у нас в автосалоні під відкритим небом. Ціна такого автомобіля не дешева, але він стоїть цих грошей. Зараз в автосалоні ціна такого автомобіля дев'ять вісімсот. І це не одна тачка, яка стоїть у нас в автосалоні. Таких же автомобілів є у нас ще синя, є ще чорна і ця сіра. Всі автомобілі ми привезли з Німеччини, але комплектація автомобілів трошки різна. Є дев'ятий рік, є десятий і є одинадцятий рік. Всі з моторами один і вісім бензин. Так що запрошуємо вас до нас в автосалон. До речі, ці автомобілі, якщо у вас не вистачає грошей, ми співпрацюємо з декількома партнерами, які кредитують беушні автомобілі. І якщо ви завітаєте до нас в автосалон, ми вам надамо контакти, ви до них звернетесь, а ми постараємося зробити все можливе для того, щоб ви уїхали на своєму любимому автомобілі. Всі ссылки на наш автосалон, на автомобілі з правом викупа, на автомобілі в оренду, на пригін автомобіля, інвестиції і все-все-все ви знайдете внизу. Зі мною поспілкуватися ви можете написати мені в дірект інстаграма або напряму зателефонувати. А з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. А ми в шашличку.